Це відео про введення відсоткових ставок П Д В в Diamond. У папці «Налаштування за замовчуванням» ви знайдете ставки П Д В, які можна встановлювати як для окремої групи окремо, так і загальною ставкою П Д В для всіх водночас. Коли загальна ставка П Д В становить двадцять один відсоток по замовчуванню, то всі групи ставок теж встановлені у розмірі двадцяти одного відсотка. Якщо змінити розмір загальної ставки на двадцять п'ять відсотків, то відсоток по групах теж зміниться на двадцять п'ять відсотків. Відповідно, зворотня зміна відсотків до по замовчуванню змінює відсотки по групах назад. Якщо відсотки певних періодів в обраних групах були редаговані вручну, зміна загального відсотка П Д В ніяк не вплине на змінене вручну значення. Але при видаленні введених вручну відсотків з'являється загальний відсоток. Редагування відсотків вручну по групах ніяк не впливає на загальний відсоток.